Друзі, доброго ранку. Це реклама така є. Щось про котів чи про котячий корм. Не пам'ятаю. В більшості своєї реклама якби нас дратує. А є такі от відео прикольні. Вони прямо піднімають настрій. Пам'ятаєте, така була реклама соку, щось давно її немає. І там ось така Good morning, good morning, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Реально, після такої реклами хочеться, кажучи високими словами, жити. Погода сира, градусів, мабуть, два-три тепла всього. Ну нічого, мені нормально. Сьогодні в мене такий лук, витягла свою кепку. Сумнівалася поміж оцим пальто надягати. Те, що без рукав. Зараз була в спортивному костюмі. Сьогодні отакі ось штанці джинсові, вузенькі.
Модель хорошая, будемо так казати, потому що із хайби ми працюємо очень.
Угу. Така е, сучасна модель, у нас трохи інакші.
Так, так. Ми...
Отака хайба.
А ось положіть її.
Важкенька.
Ну, вона латунна, да, да.
Угу. Латунь. Ну, два режими. От, два режими, вони тут позначені. Ванна, душ. Все, третього режиму немає. Так, тут усе є лійка. Так. дві триста п'ятдесят, так ви кажете?
Так, так. Ну, я трошки вступлю. Ну, це ж не те, що там.
Угу. Отака з реж... Тут також режими є.
Так, також режим.
О, тут ось такі, як у нас. Кажуть, що це не латунь. Ось ціни. Хоча ота, що у нас, ми думали, що то латунь. Прослужили нам теж добре. Декілька років, не пам'ятаю скільки. Ну, от нам отакі вентильні самі красиві, зручні. А в яку ціну бунди? Такі, бундинка така, безрукавка. Красиві. Можна я познімаю трохи вас? Це мені в'язати сітки прохолодно. Така от красива. Всередині яке тепленьке. Так, я чого приїхала? Так, по продуктам мені не дуже треба. Хочу позаглядати магазини одягу і взуття.
Дорогі.
Той раз, як я приїздила, не встигла туди дойти. І полетів у нас кран, змішувач для ванни. Ну, так як вони ламаються як горіхи, то приходиться часто і купувати. Там я подивилася, які є. Ну, ми, звичайно, в інтернеті глянемо по цінам. Ну, думаю, тут Цікаво, є на базарі чи немає, і в яку ціну, і які. Ну, моделі такі самі, як в інтернеті, такі й тут на базарі. Тільки ціни трохи дорожчі. Зараз мені ще треба на нову пошту відіслати посилку. Так, все, я відправила посилку. Е, зараз іду в магазин той за площею. Ну, тут ось у нас суші є. Ну, я колись брала в цьому магазині, мені взагалі не сподобалися. Хто мене дивиться з Павлограда, місцеві, ану порекомендуйте, в якому місці можна взяти смачні суші, такі, щоб і довести додому. Хто за межами Павлограда вимушено на час війни і раптом наткнеться на моє відео, можливо, комусь буде цікаво, як поживає його зараз рідне місто. Так, мій колись улюблений універмаг ще за часів молодості. Ми тут проводили часто час. Постоїмо хвилинку в знак пошани і пам'яті. Прапорці. Все збільшується і збільшується кількість їх, на жаль. Хвилююча мить. Так, друзі, знайшла я магазин тут якийсь, не знаю, той чи не той, що я думала. Називається якось Ола чи як. Тут великий такий доволі асортимент всього одягу. Поки що бачу тільки одяг, сумки. Зараз буду дивитися. Ціни, ну, такі собі, дешевенькі. У мене були в тому році чи поза тому купила такі дешеві. Ну, так парили, жарили, що прийшлося мені їх подарувати. І думаю, що ці такі самі. Екошкіра. Ну, щось не знаю, щось мене до них тягне. Хоча на що вони мені треба. Джинси, скіні отакі всі. Так, можливо, є і широкі, треба подивитися. Ці також вузькі. Такі ось моделі є. Ну, бачу, такий маленький розмір, але вони тоненькі. Так, ціна. Ціна така ось. Тваринний принт, скажімо. Тут треба довго перебирати.
Типу карго. У мене є чорний костюм. Так, ціна. За штанці. Колись хотіла такі з білими полосками. Ну, яку ціну? Ціна отакі ось тепленькі. Це типу мам, мам джинс, чи як вони називаються. Так, така ціна. Ось чорні повністю. На поясочок, на резинку. Утеплені. Так, друзі, тут і взуття є. Зараз позаглядаю. Прикольні. Мені таке не треба. Ну, якби треба, не треба, ну, можливо, щось в око впаде. Ну, тут замша. Не знаю, ну ці такі більш-менш. І на вагу, наче непогані. Хоча, ну от, візьму отакі, мені вони нагадують мої ботики. Це зовсім ні, не моє. Ой, важке. І сукні отакі. Довгі, дивіться, які тепленькі. Ну це все у мене є. І доволі така непогана, навіть краще, ніж тут. Не бачу ціни. Ну я її не ношу нікуди. Так що так, спортивне натягла або якісь джинси. І усе, і пішла. Ось костюмчики тепленькі. Такий доволі товстий. Так, а ну яка ціна? Не бачу ціни. Така погода, на вулиці така погода класна. Краса. Може випити кави Не знаю. Поки ще як ми рано. Та ні, передумала я.
Піду.
Чого я буду йти туди за площу, коли можна сюди через парк перейти і поближче мені до центру. І тут же ж всілякі ось є прям набір різних кав'ярень. Знаєте, таке якесь після цього магазину у мене відчуття якесь недобре. Мені не подобається взагалі там ні якість товару, нічого. Хочеться якесь легеньке, не дуже жарке, не дуже холодне. Ну, щоб приємно взути і взути, взула і пішла, взула і пішла. Взуття Міда, так?
Міда Запорожжя, да.
Ага. Зимові кросівочки. Ну, тут біла підошва. А так самі такі. Просто не відчуваєш їх. Ну, такі непогані. Тракторна підошва. Ну, такі мені сподобалися. От такі от самі перші, як тільки я зайшла в магазин, впали в око. Такі легенькі. Ну, вони зовсім-зовсім не той, не теплі. Ціна. Ну, такий ось магазинчик. Взуття отут ось на площі в парку. Міда. Запоріжжя. Непоганий, до речі. Ну, я все одно собі нічого не знайшла. Гулівер Ельдорадо. Сінсей. Тут що, сінсей є? Де? А ну, зайдемо, глянемо. Точно тут є сінсей. Так, ідемо в першу чергу на взуття. Так, що у нас тут по взуттях?
Я колись в тому році де-факто в Дніпрі такі пропустила ці чоботи. Жалію і по сьогоднішній день, що я їх не купила. Так, це що? Це осіннє. По типу того, що я шукаю. вісімсот сорок дев'ять. Так, різні ботики висять тут, чоботики. Важкелезні. Ого-го. Колись завжди мріяла купити собі таку кофтинку з оленями. На екрані вона прямо отака от червона-червона, яскрава. А в житті вона, ну, звичайний червоний колір такий, навіть темнуватий. А такі прикольні кофтинки. шістсот п'ятдесят дев'ять. На Новий рік можна для підняття настрою собі взяти. Ну, тут здорове зеркало яке. Взяла поміряти собі оці. Зараз подивимось. І такі. Так, вони непогані, але вони мало, мало мірять, друзі. Мало мірять. Не знаю, чи то може нога якось сильно розпухла вже. Ще, друзі, отакі ось міряю кросівки утеплені. Легенькі, легенькі, хоч і масивні на вигляд, але тільки є сороковий і тридцять восьмий. Ну, от сороковий великий, однозначно. Взяла три. Ну, воно щось схоже на той магазин, де я була попередній, але тут моделі якісь більш такі. Ну, така ось непогана. Угу. Якби я в місті жила, я б оці купила. Мені ще оці сподобалися. Не знаю, Подушкою як бути. Зараз питаю розміри, поміряю. Так, друзі, якщо, наприклад, зрівняти цей і ось цей. Цей такий акуратніший. Тут і підошва біла, і якийсь він цупкіший. Так, все, друзі, мене з покупкою. Ось так от магазин називається. Він знаходиться от за е, Комфі. Так, друзі, дуже гарно тут. Усе класно, але треба їхати додому. Навіть кави не встигла попити, ніде нічого. Ой, не знаю, де затрималася. Мабуть, на кросівках. Так що біжу на зупинку. Дякую всім, хто був зі мною сьогодні. Отакий був у мене день чи пак півдня. Йду зараз через базар. Ну, така дорога у мене на вокзал. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. Кому цікаво. Може, треба буде вам ще щось показати. Пишіть. Я поїду. Все, побачимося. Па-па на каналі. Зовсім скоро. О, а там все ностальгують за Совєтським Союзом.